Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з чоловічим взуттям. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось таке гарненьке взуття фірми Clip Rope. Розмір 43, повністю новеньке. Наступні ось такі швейцарські. Розмір 44, 40, гротекси, вікінги. Ще класне взуття, розмір 41, шкіряне. Наступне ось такі кросівочки від фірми Adidas, оригінали, розмір 44. Далі ще цікаві кросівки, розмір 37. Капці. Фірма Firetrap, розмір 45. Капці. Шкіряні. Гарненькі. Дивимось далі. Ось такі. Фірма McKinley. Гарненькі кросівочки. Розмір 42, новенькі. Капці. Розмір 45, капці. Капці. Розмір 44. Дивимось далі. 43 розмір. Ось таке ортопедичне взуття. Стан нового. Гарненькі. Фірма Blundstone. Розмір 40. Розмір 42. Ще капці. Капці. Розмір 42. Ще ось такі капці. До речі, нові, фірма Mark Spencer. Розмір 45, шкіряні. Фірма Tuyu. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.